От просто найтоповіших по витратам, по результатам. По результатам, звичайно, ваші продажі. І що ми тут повинні бачити? Перше, що вам повинно кинутися в очі, це те, щоб сірий графік завжди перевищував покази і кліки. Ну, як мінімум, кліки точно. Кліки точно. Якщо ви цього не бачите, значить, ця категорія нерентабельна. Ну, тому що дохід повинен завжди перевищувати розхід, тобто кліки повинні бути нижче. В даному рекламному кабінеті ми не бачимо абсолютно категорії, яка б виступала просто як хоча б як несущою світло з точки зору рентабельності, тому що мало хто з наших рекламодавців хоче просто продажі, дуже рідко таке буває, вони хочуть ще рентабельні продажі. От для прикладу я вам показую інший проект. Бачите, тут, наприклад, категорія, а в неї тут дохід сімдесят сім відсотків, а кліків і показів п'ятдесят два і п'ятдесят відсотків. Це значить, що є умовно категорія в аккаунті, яка може давати профіт. І бачите, вона відповідно до кліків, показів, цінності, вона значно перевищує всі інші категорії. Це говорить про те, що є точка масштабування, на яку ви можете допомогти вашій ей ай спертися в вашому рекламному кабінеті. Я буду показувати такий плюс-мінус найгірший один з варіантів, коли а, це одна з типових проблем, яка формується в рекламному кабінеті, і прям з нею треба, ну, досить гарно пропрацювати. Дойдемо до цього.